Друзі, ділимось сьогодні з вами рецептом печінкового паштету. Всім рекомендуємо спробувати, адже він виходить дуже смачним. Отже, для рецепту нам необхідно 500 г курячої печінки, яку ми попередньо замочуємо у водичці і очищаємо від плівочок. Далі перемелюємо в блендері. Також додаємо тут 2 середніх морквини, 2 середніх цибулини, трішки масла і підтушуємо. Так? Далі для рецепту також потрібно 2 цілих яйця, 40 г вершкового масла. Крім того, різні спеції, такі як сіль, перці, також 4 столові ложки панірувальних сухарів. Все це красиво змішуємо у комбайні до однорідної маси. Після чого поміщаємо нашу суміш у форму 9 на 22 см, попередньо застеливши пергаментним папером. Випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 50 хвилин. Далі охолоджуємо на ніч у холодильнику, після чого він прекрасно нарізається, має прекрасний вигляд і чудовий смак. Всім рекомендуємо спробувати. До зустрічі у нових відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.